Привіт! Про доволі легке ключове слово final поговорили. Настав час говорити і про static. Ми його постійно бачили в головному методі та трохи звертали увагу на минулому уроці, а тепер ми зрозуміємо, що означає це слово, де і як воно застосовується. Давайте подивимось на наш клас професор, який ми раніше використовували в багатьох темах. І подумаємо, поле name, surname, experience належать класу чи об'єктам, що є примірниками цього класу. З одного боку вони знаходяться в класі, але як ми отримаємо до них доступ? Ніяк. Бо нам спочатку потрібно зробити об'єкт з використанням слова new, а потім, якщо модифікатор доступу це дозволяє, ми можемо звернутися до поля чи до методу. Тому такі поля та методи належать саме певним об'єктам, просто створюються вони відповідно до умовного шаблону. Але давай згадаємо клас Math з уроку про математику. Ми не створювали об'єкт цього класу, але ми могли вільно використовувати його методи. Думаю, зрозуміло, до чого я веду. Так, статичні поля та методи – це поля та методи класу, а не об'єкту, як не статичні. Також з цього випливає, що статичне поле чи статичний метод буде загальним для всіх викладачів. Він не залежить від певного об'єкту, він один для всіх. Так, ми можемо використати поле або викликати метод з використанням певного об'єкту, але це неправильно, і ідея про це обов'язково скаже. Давайте покажу на практиці. Створимо професору нове статичне поле типу string, static string, назвемо його department, тобто департамент або кафедра, і назвемо, наприклад, Computer Science, тобто кафедра комп'ютерних наук. Тепер це поле ми можемо отримати як з класу, так і з екземпляру будь-якого викладача. Давайте це зробимо. Зробимо system out, професор department. Бачимо, що так можна викликати, і спробуємо що ще зробити про Alex. Викликати це поле з першого професора і запустимо програму, щоб побачити, що все працює вірно. Як бачимо, так, ми двічі отримали значення Computer Science і бачимо, що ідея жаліється на те, що ми робимо. Тепер змінимо значення цього поля через викладача. Напишемо про Alex Department і введемо певне значення, наприклад, Economics, тобто кафедра економіки. Прошу ж зауважити, що змінити значення ми можемо і через клас, це буде правильним рішенням. Але я змінив значення через конкретного викладача, але зміни будуть у всіх, тому так робити не треба. Давайте це тепер перевіримо, повторимо цей рядок і спробуємо отримати також значення з іншого викладача про нік і department. Давайте запустимо програму і бачимо, що це значення змінилось у всіх. Тому так робити не треба, адже це буде незрозуміло іншим розробникам. Якщо дійсно треба змінити значення статичної змінної в класі, змінюйте через сам клас. Зазвичай, як я казав на уроці про ключове слово final, ці два слова використовуються разом для створення певних сталих значень, для формул. Давайте перейдемо в клас User. Також, що ми можемо зробити, наприклад, хочемо завжди знати кількість активних користувачів, сумарно і студентів, і викладачів, і будь-кого ще.
Давайте в класі User створимо статичну integer змінну, статичне поле userCount. Робимо це static userCount дорівнює 0. Тобто лічильник користувачів. І в наш конструктор додамо userCount++, тобто інкремент userCount. Тепер кожен раз, коли буде створюватися новий користувач, значення цього поля буде збільшуватись на 1. Тим самим ми зможемо у будь-який момент часу дізнатися, скільки всього користувачів, звернувшись до класу User, а не до певного об'єкта. Давайте це також перевіримо. User і userCount. Ми створили два професори, запустимо програму, і ми побачимо, що вже буде два користувача, хоча ми ні юзера, ні студента не створювали. Тепер дивіться різницю. У нас у викладача є лічильник, не статичний, для повідомлень. Викладач відправляє листа, лічильник збільшується, він залежить від кожного окремого викладача. Якщо буде два викладача, буде два абсолютно різних лічильники. А є лічильник в user, userCount. Він загальний для всіх. Аби його викликати і прочитати, нам не потрібно жодного екземпляру викладача, студента або просто користувача. Він доступний зі самого запуску програми. Давайте поговоримо про статичні методи. Вони за поведінкою такі самі, як поля, не потребують об'єкту, а можуть викликатися з самого класу. З цього слідують дві речі. По-перше, статичні методи не можуть працювати з нестатичними полями класу, адже звідки, наприклад, взяти значення того ж поля name, якщо в нас немає жодного об'єкту, ми не використовували конструктор, не передавали значення. По-друге, статичні методи також можуть працювати тільки з іншими статичними методами. Причина та сама, що й для полів. Як висновок, статичні поля та методи створюються одразу під час запуску програми, не очікують створення того чи іншого об'єкту. Зазвичай вони, статичні методи, використовуються в тих випадках, коли ці методи не мають потреби в полях класу, як клас Math, метод max, статичний, йому достатньо отримати від нас два значення, і він зробить свою справу. Тепер давайте подивимось на метод main. Він публічний, тому що Java зі свого боку має викликати цей метод, не з класу main. Він статичний, оскільки ні ми, ні Java не створює об'єкт класу main. JDK ще на етапі запуску має змогу викликати цей метод. Він void, адже цей метод нікому нічого не повертає. Java не очікує від нас жодного значення у результаті виконання програми. Він називається main, адже така вимога Java. JDK у момент запуску програми з певного класу у цьому класі буде шукати метод main і з нього починати. Він отримує з консолі певні параметри, але ми цього не бачимо, оскільки програму запускаємо з використанням інтегрованої середи розробки. Тепер, думаю, страшний і довгий рядок головного методу не страшний, ну але так, довгий. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюся, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.